Всім привіт! <clears throat> Значить, пошти закінчив збирати свій гриндер. Осталось так по мелочах шайбочки, гроверки поподкладати. Щось десь може зачистить. От. Ну, що по йому розкажу, які моменти і нюанси. Ось цей регулятор обертів для таких двигунів із стиральної машини. Я відео знімав по йому, є на каналі. Значить, ще раз повторюся, сильно багато браку. Сімістори биті є, або включаєте, крутиться на максимальних обертах, або взагалі не регулюються. У мене була проблема, коли от в такому стані з лентою через хвилину починав збоїть, нестабільна робота цього двигуна, двигун гріється, тобто напруга то є, то немає. Виною всьому радіатор на симісторі. Він дуже маленький, швидко нагрівається і починається така нестабільна робота двигуна. Він робить ривками такими. Далі, хто хоче робити отакого гріндера, рекомендую відразу передивитися відео по йому. Дуже багато є нюансів. Значить, оці є ролики. Ось тут по відношенню до цієї осі повинно бути 90 градусів. Що так, що так, що верхній, що нижній, що двигун і натяжний. Ну, у мене так не вийшло, тому що за допомогою дрелі і болгарки ну, неможливо все дуже правильно зробити. Тобто міряємо, ставимо уголка так, повинно бути 90, ставимо уголка так, повинно бути теж 90. Значить, в мене з квадрат труби зроблено, тут гайка уварена, резьба наскрізь. Це кріплення під столик. Теж тут гайки наскрізь уварені є. От. Шток з амортизатора. Це під столик. Ну, столика я не ставив. І столик не цікаво. От. Далі натяжка ленти.
Тут вона повинна ось так от гуляти. Ось тут стоїть опорний подшипник, щоб воно легенько ходило. Тут поставив пружину, щоб воно підтягувало ролика. Сюди ще поставлю пружину, щоб не розкручувалося при роботі, воно вібрації розкручується і лента починає уходити. От. Ось це уголок. Верніше, ось це уголок. Сюди шини приварені, щоб квадрат труба тут ходила. Ось це в мене двохметрова лента. З цієї сторони в мене зроблено місце. Ось цей двигун, каркас переставляється сюди. І тоді ось тут я ставлю 1,5-метрову ленту. Ну, так зробив, щоб не прив'язуватися до конкретної довжини ленти, щоб можна було гулятися. Значить, з цієї сторони тут зроблена регулювання наклону цієї площадочки. Тобто можна угол 45 виставляти. Ну і потім вже столиком гулятися, підганяти його. От. Значить, пишуть всі, що цей ролик должен бути бочоночком. Ставив я сюди бочоночка. У мене ленту скидає або на цю сторону, або на цю сторону. Тобто викручуєш, подводиш ролика вверх або вниз, вона стоїть, стоїть на місце, а потім тільки раз, і за 2 секунди скинуло сюди або скинуло сюди. Значить, бочоночка я поставив от сюди. Воно більш так вже тоді центрує ленту. От. І чим дліншу ставите от сюди ленту, тим тяжче виставиться, відрегулювати. Чим коротша лента буде ось тут, тим оці огрехи, що в нас тут десь на градус чуть не совпадає, чуть в сторону. На малій шліфувальній ленті це не дуже замітно. А от на длинних лентах це так, ну, довольно замітно і довольно таки проблематично його відрегулювати і настроїти. От, ну, це так, скажем, з пилу з жару. От, ще, може, поставлю його на ноги. От. І буде на ногах стояти, або поставлю на стіл. Ще який у мене такий нюанс був. Ось цей болт попався кривий.
От, купляв три болта, і один болт попався кривий. Закручуєш, а ролик ось так він ходить туди-сюди. Тобто, коли ви зажали, ролик може стати ось так наїскось, може стати доверху, може стати сюди. Тобто нема отут 90 градусів. На це теж звертайте увагу. Бо ж в мене так був болт кривий, 2 дня колупався, не міг зрозуміти, що з ним неправильно. Так, ну і покажу схему підключення цього регулятора. Бо в прошлому відео я не показав. Зараз покажу схему підключення. Значить, там виходить ось такий от дротик. Це, до речі, роз'єм, він знімається. Значить, як підключити двигун? Ось це в мене кнопочка реверса, щоб крутився вправо-вліво двигун. Ну, ось таку схемку я собі малював. Значить, 220 — це розетка. Один провод прямо йде на щітку. Другий провод із щітки йде на центральний контакт ось цього переключателя, кнопки. Провод і другий 220 теж приходить на центральний контакт. На крайні контакти, ось цей і ось цей, приходить обмотка статора. І для того, щоб ми кнопку могли перекидати вправо-вліво, ось в цьому місці робимо хрест. Тобто один кінець обмотки статора прийшов сюди і по діагоналі підключається на цей контакт. Другий провод щітки, не щітки, а статора, приходить на цей контакт і переходить сюди. Ось така схема. З другої сторони цього регулятора під болти є 6 виходів. Ось тут, ось ця перемичечка, вона стоїть із завода. Ну, її там пише, що можна перекидати, щоб двигун крутився в другу сторону. Ну, я ще раз повторюся, я зробив кнопку, мені так проще. Ось тут це заземлення, і сюди подається 220. Це прямо з розетки. Тобто я тут можна з розетки подати, а можна от сюди ці 220 подати оці два проводки. Зелений і червоний. Або 220 з розетки, або ось ці два проводки сюди. Ну, якщо отак положимо, ну, це буде виход з регулятора, а сюди 220 розетка. Кому не потрібно, хто буде вмикати зразу в розетку, то він тоді відразу сюди підключається.
Оце чисто оця схемка без регулятора. Ну, в принципі, все, що хотів розказати. Значить, ще раз повторюся, саме основне, оці ролики должны бути під 90. От, і должны бути друг до друга. От, вони должны бути паралельні. Хоча це дуже так тяжко видержати в гаражних умовах, але без цього він працювати не буде. Ну, і ще що забув, звісно, включити, показати. Ось тут видно, лента гуляє. Це говорить про те, що трошечки немає соосності між роликами. Ну, ось тепер, мабуть, все, що хотів показати. Тобто, якщо лента видно, що вона гуляє туди-сюди, оце центрує оцей в мене бочонок, якого я поставив от сюди. Тобто експериментуйте, переставляйте, в принципі, воно должно получиться. Все, всім дякую.